Я багато думав про те, як легко стати перепоною для самого ж себе і дозволити своєму світогляду визначати твій рівень щастя.
I've been thinking a lot about how easy it is to get in your own way and let your outlook determine your level of happiness. You can have all the external measures of success in the world and still find yourself completely miserable at the end of the day.
Ти можеш мати всі зовнішні ознаки успіху і все одно відчувати себе абсолютно нещасним. Зрештою, легко дивитися на людей, у яких, здавалося, все є, і дивуватися, як, чорт забирай, вони могли бути такими нещасними, маючи усе, про що я мріяв.
It's easy to look at people who seemingly have it all and wonder, how the hell could they be so unhappy? They've got everything I want.
Дивно. Виявилось, ми напрочуд добре вміємо бути першопричиною нашого власного невдоволення.
As it turns out, we're surprisingly good at being the root cause of our own dissatisfaction.
Батя, привіт! Привіт, як сам? Тож я тут у хатинці моїх батьків на півночі штату Пенсільванія.
So I'm up here at my parents' cabin in upstate PA and just spending a nice little weekend away with family.
Тут я просто проводжу приємні вихідні без зайвого клопоту з родиною, і це справді ідеальний час, щоб відпочити та подумати про ті речі, які не дають мені спокою.
And it's really the perfect time to think about a lot of these things. It's really only once we remove ourselves from the noise and the distraction of everyday life that we can start to gain some clarity.
Це працює лише після того, як ми втечемо від шуму та відволікання повсякденного життя. Лише тоді ми можемо почати отримувати певну ясність, і багато чого насправді починається з пошуку тиші.
And a lot of that really just starts with finding some quiet.
Та бляха, як би тут не дати дуба в дуба. Це вкрай небезпечно. Їздити на цьому конику без шолому та ще й тримаючи баранку однією рукою. Будь ласка, не повторюйте за мною. Це небезпечно. Тиша – це вкрай важливо, але вжарити на квадрику не менш важливо, тож обирайте метод, який вам більш доступний.
Quiet, very important, but also equally important, ATVs. So <laughs> keep that in mind.
Щодо відео, я хочу поговорити про три методи, за допомогою яких я почав усвідомлено думати про щастя, та як я почав змінювати свій погляд на речі, які стають на моєму шляху та впливають на моє особисте щастя та благополуччя.
In this video, I want to talk about 3 ways that I've started to think about happiness and how I've started to change my perspective about the things that get in my way and affect my personal happiness and well-being.
Я бачу це так. Початком можемо вважати примарні чи надто амбітні очікування.
I think one of the biggest ones is setting unrealistic expectations. It's probably impossible to not set any level of expectation in life.
В сьогоденні неможливо не встановити жодної планки на очікування у житті.
When you book a really fancy dinner at a restaurant, you book 3 months in advance, you pay a certain amount for it, you're expecting that the dinner is going to be amazing.
Наприклад, ви купили квитки на концерт виконавця, якого слухали лише в записі. І от довгождана мить, початок концерту, перша, друга пісня, а ви не відчуваєте того вайбу, що відчували, слухаючи ці пісні в навушниках або в тачці, та ще й вживу він зовсім не тягне, ну повна лажа і розчарування.
And if it's not up to the standard that you had set for yourself in your mind, then you're going to be let down. But there's a certain level of expectation when it comes to our careers and our work that I think we can and should be more mindful of.
Це і є приклад того, як ви стали жертвою свого ж завищеного очікування.
Let's say that you start giving talks in front of live audiences, and the first 5 you do amazing.
Скажімо, ви починаєте виступати перед живою аудиторією, і перші зустрічі йдуть чудово.
You get standing ovations at every single one.
Вам аплодують стоячи за кожен виступ.
You kill it.
Публіка в захваті. А далі ви очікуєте такого ж рівня успіху кожного разу, коли починаєте новий виступ.
Now what's going to happen? You're going to start to expect that level of success every single time you go out and give a talk.
І це, зрештою, підведе вас, тому що ви не маєте абсолютно ніякого контролю над тим, як аудиторія відреагує на вас саме в цей раз.
And that is ultimately going to let you down because you have absolutely no control over how an audience is going to respond to you.
Ви можете контролювати те, як ви з'явитесь, як ви готуєтесь.
You have control over how you show up, how you prepare.
Є певний рівень речей, якими ми можемо керувати, але ви не можете контролювати те, як інші люди поводяться в кожній окремій ситуації.
There's a certain level of things that you can control going into it, but you can't control how other people behave in every single circumstance.
Тому, коли я знімаю відео, я не хвилююся про майбутні перегляди, ну принаймні я намагаюся про це не турбуватися.
So for me, when I'm making a video, I'm not worrying about the views, or at least I'm not trying to worry about the views, not trying to worry about the comments, the likes, and how it does.
Я хвилююсь лише про те, чи я вклав у цю справу все, що мав. Чи справді я зробив усе можливе, щоб результат був максимально якісним?
I'm just worrying about, did I put everything I have into this thing? Did I really try my best?
Тобто я хвилююсь про ті речі, на які я можу вплинути.
If not, I have something to work on, something to work towards. If I did, then I can be happy knowing that I tried my absolute best.
Якщо я вкладаюся на всі 100%, тоді я буду щасливий.
The main point being, standing ovations are a terrible metric.
Головне, овації – це жахливий показник успішності, який підводить мене до наступного пункту.
Brings me to my next point.
Досить турбуватися про показники.
Stop worrying about metrics. It's so easy to tie your self-worth to a number on a screen, whether it's the number of likes, comments, or views that you get.
Це так легко зв'язати власні гідності до числа на екрані чи кількості лайків, коментарів чи переглядів, які ви отримуєте. А ви порівнюєте себе з іншими людьми.
You're comparing yourself to other people.
Це тому, що нам так зручніше.
We do it because it's easy, because it's much easier to look at a number on a screen than it is to ask the question to ourselves, are we happy?
Тому що набагато легше дивитися на число на екрані, ніж ставити собі питання, чи ми щасливі, чи ми досягли успіху, бо самі ці показники нереально відобразити лише за допомогою цифр.
Are we fulfilled? Are we challenged?
Але нам потрібна конкретика, тому ми спрощуємо і відштовхуємося від простих та зрозумілих метрик.
There's not easy metrics to determine those things. So we just simply go to the lowest hanging fruit. What's the easiest thing to do?
Уявіть, якщо я буду судити про себе, відштовхуючись лише від кількості моїх друзів в соціальних мережах, як вони та інші реагують на те, що я роблю.
Okay, let me judge myself based upon my friends, my social circle. Am I doing better than them? Those are the things that we base our life around.
І це, блін, виглядає тупо, бо ж якби ми справді зосередилися на речах, які мають саме для нас значення, речі, які справді нас задовольняють та надихають, ми б взагалі не дивилися на екран, шукаючи цьому підтвердження.
And it's completely ridiculous because if we really focused on the things that matter, the things that truly fulfilled us, we wouldn't be looking at a screen at all for these kind of validations. So the way that we get through this is to decide that we're not going to judge ourselves based on short-term results and based on these silly numbers.
Це означає, що потрібно прийняти рішення, що ми більше не будемо судити про себе на основі короткострокових результатів і цих безглуздих цифр.
But if we look over the course of a year, if we decide that we really tried our best, that we challenged ourselves, we showed up and we really tried, no number on a screen is going to change that.
Але якщо ми подивимось протягом року, якщо ми вирішимо, що дійсно зробили все можливе, що кидали собі виклик, ми працювали на повну, то жодна цифра на екрані цього не змінить.
And if we realize that it's okay to be a little bit messy, it's okay to not have everything figured out all the time, we can stop trying to live a life of perfection, because that is an absolute impossible standard to set.
І якщо ми зрозуміємо, що це нормально бути трохи безладним, нормально, якщо ми все не передбачили, ми можемо припинити намагатися жити в світі досконалості. Тому що це абсолютно неможливо, і це підводить мене до мого наступного пункту.
And that actually brings me to my next point. Don't be a perfectionist.
Не будьте перфекціоністом. Я не пам'ятаю, щоб я коли-небудь приймав таке рішення, як «Ей, я буду перфекціоністом, це дуже розумна ідея».
I don't remember ever making a decision like, hey, I'm going to be a perfectionist. That's a really smart idea. But I find myself always making these if-then statements in life.
Але в житті мене завжди супроводжують ці твердження.
If I get this lens, then I'll be able to make amazing videos.
Якщо, тоді. Якщо я отримую цей об'єктив, я зможу зробити чудове відео.
If I get 15,000 subscribers, then I'm never going to have to worry about anything ever again.
Якщо я отримую 15 тисяч підписників, тоді мені більше ніколи не доведеться ні про що турбуватися.
If I replace all of the chipped plates in my apartment, then my kitchen will finally be perfect.
Якщо я заміню всі щербаті тарілки у моїй квартирі, тоді моя кухня нарешті стане ідеальною.
But perfectionism is an illusion.
Але перфекціонізм – це ілюзія, цього ніколи не досягти.
It's something that can never be attained.
Як тільки ми наближаємося до бажаного, можливо, замінимо всі наші побиті тарілки, купимо той бажаний об'єктив, побудуємо ідеальний процес, який, на нашу думку, має зробити наше життя досконалим.
Because once we get past that if-then statement, once we replace all of our chipped plates, get the lens, whatever it is that we're trying to get that we think will make our lives perfect and complete, something else is going to come up. Something else is going to break.
Щось піде не так, щось станеться, і все це зламається.
Minimalism sometimes can give us the illusion of perfection, but our lives will always get a little bit cluttered, whether it's digital clutter, whether it's toxic relationships, things that we're trying to get through and work through.
Мінімалізм іноді може створювати нам ілюзію досконалості, але наше життя завжди буде не ідеальним. Будь то цифровий безлад чи токсичні стосунки, через які ми намагаємося пройти і працювати з ними. Завжди буде щось, що піде не так, тому єдиний спосіб пройти через це – прийняти трохи хаосу, зрозуміти, що все не завжди буде йти за планом.
There's always going to be something that goes wrong. So the only way to get through it is to embrace a little bit of chaos. Understand that things aren't always going to go according to plan.
І якби це було не так, це було б нудно, це було б найнуднішим життям, бо несподіванки вносять в наше життя різноманітність.
And if they did, that would be boring. That would be the most mundane life if every day you woke up and it was as expected.
Звичайно, ми хочемо трохи контролю, ми хочемо переконатися, що ми в безпеці, та у нас є дах над головою, їжа та всі ці стосунки, які нас задовольняють, але ми не можемо прагнути до досконалості, тому що не можемо прагнути до чогось, чого не існує, тому позбудьтесь цього.
Of course, we want a little bit of control. We want to make sure that we're safe and we have a roof over our head and a meal and all these things, relationships that fulfill us. But we can't strive for perfection because we can't strive for something that doesn't exist.
Годі вже про це думати.
So get rid of that.
Все це я адресував в першу чергу самому собі, не вам, тому що перфекціонізм – це те, над чим я працював усе своє життя.
Stop thinking about it. And I'm talking to myself here, not you guys, <laughs> because perfectionism is, it's something that I've worked through my Whole life, and I continually try to work on.
І продовжую далі. І все, про що я розповідаю в цьому відео, це те, що я також недосконало зрозумів усі тонкощі.
All of these things that I'm talking about in this video are things that I haven't quite figured out yet. They're things that I'm working on.
Але я працюю над цим, і це відео у багатьох відношеннях нагадування самому собі.
And this video, in so many ways, is a reminder to myself to focus on what's important.
Не треба зосереджуватись на всякому непотребі.
Don't focus on the bullshit, and you'll live a much happier life.
Зосередьтесь на тому, що важливо, і ви будете жити набагато щасливішим.
It seriously is amazing to be out here, and it really does get you out of your head and out of all the things that you thought were important when you were in the real world or when you were connected, because you don't have any internet or cell phone service out here.
Дивовижно бути тут. І це справді позбавляє вас безглуздих думок та всіх тих речей, які вам здавались важливими, коли ви були в реальному світі або коли ви були на зв'язку. Тому що зараз у вас немає інтернету чи мобільний не ловить. Все, що було важливим, раптом зникло. Я люблю це почуття, тому я за можливості проводжу цифрову детоксикацію.
All those things that you thought were important suddenly fade into the distance.
Бо, о боже мій боже, коли ти в цьому цифровому лайні, коли годину без інтернету і ти вже в стресі, коли глянути TikTok або Stories в Інсті, це перше, що ти робиш вранці, це перше, що ти робиш вранці, все це дуже небезпечна пастка, з якої потім важко вибратися.
And that's why I love doing social media detox, taking some time away, because, oh my God, when you're in it, when you're absorbed in it, when it's the only thing that you're thinking about, when it's the first thing that you do in the morning, that's a difficult trap. It's a difficult thing to get out of.
Тому іноді нам потрібно просто зробити невелику перерву і втекти.
And sometimes we just got to take a little bit of a break and get away.
Бувай, малий. Слава Україні, братику. Слава ЗСУ, ми переможемо. І тобі, пакусики. Бувай, домівочка.